Друзі, всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні! Героям нашим слава! <clears throat> Зараз у нас 7 година ранку, 16 червня. Будемо пробувати сьогодні знайти білого грибочка або що попадеться нам. 3 дні назад ми файно назбирали. <clears throat> А що сьогодні вийде, не знаю. Тож по традиції заварюйте чайок, а ми вирушаємо на пошуки. Так, друзі, вже ходжу десь хвилин 20. Наше місце підчистили грибники. Ось перший мухомор. Перший мухомор. Вчора, мабуть, грибників перейшло трохи. А ми що, не втрачаємо надії? Друзі, нарешті хоч якийсь результат. Ось. Перша калічка. З білячками щось дуже напряжно. Вже пройшли 2 місяці свої. Щось дуже напряжно. Так, та нічого. Продовжуємо. Так, друзі, мабуть, ми будемо сьогодні без грибочків білих. О, лисичка є. Беремо хоч лисичку. <clears throat> Вже обійшли вже свої місця. І жодного грибка. О, така лисичка є. Будемо брати лисички. Я там полишав був того тижня. І вже грибники позбирали. Що вчора, певно, добре погуляли.
Хоч на грибничку назбираємо. Так, ще не вижу. Ну що, йдемо далі. Так, друзі, я вже думав, що ми вже нічого не знайдемо. Так, ось один. Поїджений, правда? Грибок. Так. Так. Ось тут більшенький є вже. Ось тут вже побільший є. О, такий красень. О, такі. Два білячки є. Так. А то я вже такий сонний ходив. Вже думав, що вже нічого не буде. Ну, добре і на тому. Так, продовжуємо. Ось у нас і третій грибок. Тоже невеличкий такий. Зовсім скоренько вже грибники на хвіст наступають. Так, добре. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наш сьогоднішній похід за білими грибочками. Результат не дуже порадував нас сьогодні. Але, як то кажуть, головне процес. Так. Ось ще тут росте молоденька лисичка. Тут вже хтось підзбирав. Ось наш результат показую. Наші три білячка. Ну і трошки лисички. На зажарку буде. Ну а вам, як завжди, ще більше назбирати, чим я назбирав. Добрих людей на життєвому шляху. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. Саме головне. А все решта буде. До скорих зустрічей!